Обставини справи і дані про особу Алєксєєнко, який раніше не судимий, офіційно не працює, вчинив особливо тяжкі злочини, передбачені пунктом чотири, пунктом десять, частини два статті сто п'ятнадцять, частини три статті сто п'ятдесят три, свідчить про його підвищену суспільну, підвищену небезпечність для суспільства. Умисні діями позбавив Німак життя, тобто посягнув на від'ємне природне право людини, яке охороняється і захищається державою. Відповідно до статті три та статті двадцять сім Конституції України людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. За місцем проживання характеризується ЖЕО, по місцю, за місцем проживання характеристики ЖЕО компрометуючими матеріалами не володіє. Том перший аркуш справи розлучений, є батьком двох неповнолітніх дітей. Том перший аркуш справи сто двадцять два сто двадцять чотири. На обліку лікаря-нарколога та лікаря-психіатра не перебуває. Стан його здоров'я. Враховуючи думку представника потерпілих, які наполягають на призначенні довічного позбавлення волі, вимоги статті шістдесят п'ять шістдесят шість ка ка України з урахуванням жорстокості вбивства та викладеного Вищий суд не вбачає можливості застосувати до Алєксєєнка покарання у виді позбавлення волі на певний строк. Наведені обставини в сукупності привели до висну-, привели до ви-, привели суд до висновку, що Алєксєєнко як особа становить підвищену безпеку для суспільства, в зв'язку з чим вважає неможливим застосувати до нього за пунктом чотири пунктом десять статті сто п'ятнадцять покарання у виді позбавлення волі на певний строк і знаходиться за необхідне згідно зі статтею шістдесят чотири ка ка України призначити Алєксєєнку покарання за пунктом чотири пунктом десять частини два статті сто п'ятнадцять у виді довічного позбавлення волі. Отже, Алєксєєнко слід довічно ізолювати від суспільства, оскільки саме таке покарання гарантувати безпеку для суспільства для, буде необхідним і достатнім для виправлення та упередження нових злочинів.